Привіт-привіт! Вираз дня сьогодні – пити каву німецькою мовою. І так, Kaffee trinken. Kaffee – кава, trinken – пити. То значить, що Kaffee trinken – це просто прикладаємо як пити каву. Але, наприклад, ich trinke Kaffee, то я п'ю каву. Так? І повідмінюємо трохи це дієслово. Ich trinke – я п'ю. Du trinkst – то ти п'єш. Er, sie trinkt – він або вона п'є. Wir trinken – це ми п'ємо, коли нас багато. Ihr trinkt – то ви п'єте, множина. І sie trinken – то вони п'ють, вони теж, коли їх багато. Повтори вголос, це дуже допомагає запам'ятати. А ти п'єш каву? Напиши в коментарях. Trinkst du Kaffee? Oder vielleicht Tee? І повтори. Ich trinke Kaffee. Більше німецької в мене на каналі.